Черти! Нет! Зажмуть. Просто зажмуть. Де ти береш гроші? В тумбочці. Всім привіт, з вами, як завжди, я Roachyyy. Сьогодні в нас Террарія, сьогодні в нас Calamity. Як і обіцяв, багато хто просив. Мені в Телеграм скинули посилання на дуже гарний пак, а тобто я скачав не лише Calamity, а й українізатор, і ще дуже-дуже багато цікавих фіч. Дуже вдячний цій людині, і тепер можна починати грати. Створюємо персонажа. Файно, тепер світ. Так, згнивання чи багрянець? Не знаю, чи є якийсь взагалі сенс обирати. Реально не знаю. Поставлю випадково. Граю я реально вперше в Calamity. Я не знайомився з ним раніше. Я не знаю, що мені треба робити. Я не знаю лора Calamity. Я не знаю основ Calamity. Я не знаю абсолютно нічого. Мало того, що великий світ, так ще й мій супер-мега Core i5. Calamity, майстер, йоптить, що це таке? Це я тут жити буду? Окей. Started back. Палкий олов'яний меч. 10 справжня ближня шкода. Оу! Опа, це хто? Лі. Ти добрий? О, я білочку призиваю, нормально? Так, це що? Calamity Bug. Точний Rover Drive. Що це? Пустельний медальйон викликає пустельне лихо при використанні в пустелі. Лютує поза пустелею, не витрачається. Тобто безкінечний, типу. Топазовий посох в самому початку гри. Ух ти, цікаво. Так, це що? Fargo Mutants Mod Bug. Insta-House, Mini Insta-Bridge, Half Insta-Vator, Lufike Reborn Back. Окей. Багато цікавих предметів, з якими мені ще треба розібратися. Так, ну ці всі цікаві речі ми засунемо поки що в скриню і підемо досліджувати світ. Треба з чогось починати, і я, мабуть, почну з того, до чого я звик. Ну добре, давайте ризикнемо, да, спробуємо звалити відси. Опа, вилетіла гра. Так, як відси вибратись? Швидше за все, це помилка мода. Вимикайте моди один за одним та перевірте, чи виправилася помилка. І так, я розібрався, коротше кажучи, в мене стояв набір ресурсів, який крашив гру. Тобто, в мене і так стояв українізатор як мод, і ще й додатково українізатор як ресурс-пак, що і крашило саму гру. Але чому при отриманні шкоди, фіг його знає, чесно кажучи. Шляпа, гадость.
Іди сюди. Опа, скриня. А в скрині що? А в скрині дуже корисна табуретка. Забираємо, пригодиться. Нема що зробити верстак, і я не зрозумів один момент. А де ділись мої предмети? Тут мала бути скриня, а в скрині мали б бути мої предмети. Ну і добре, я все рівно з ними не розібрався. Як не як все ж. Бляха. Як не як все ж таки пригодиться. Тихо, тихо. Що, не залізе назад? А як я <laughs> юзанув після смерті? Ну добре, неважливо. Так, вольфрамові ці обломки, вони мені потрібні взагалі чи ні? Так, ух ти! Ух ти! Брелок Чі забезпечує мінус 10% отриманої шкоди після того, як ви не отримуєте удара 15 секунд. Плюс одне ОЗ регенерації. Коротше, щось цікаве. Я щось видалив. Бля, я браслет видалив. Та за що? Так, броня. Кактусову можемо зробити, а можемо й не робити. Тому що зробимо зараз піч і подивимося, що в нас по можливостям. З залізної руди ми можемо зробити свинцеву, а з платинової ми можемо робити золоту броню. Ага. Ой, руду. Так, ну добре, все рівно трішечки не розумію, що я роблю і що мені <laughs> треба робити, але маю ось такий сет броні, вольфрамовий шолом, кактусовий нагрудник, олов'яні наголінники. Так, о, дерево. Такі дерева я люблю. О, не одне дерево. О, аксесуарчик. Ще один аксесуарчик. Ну, це, до речі, можна було і... Добре. Опа, спис, спис. О, ще один аксесуарчик. Якщо зараз обирати клас починати, я, мабуть, виберу воїна, тому що це був завжди найпростіший клас в звичайній терарії, як на мене, тому що, ну да, там довше всього фармитися, мабуть, більше. Хоча ні, це все спорно, для когось це найлегший, для когось це найнудніший, найзвичайніший, але я буду грати, мабуть, за воїна. Але ще подумаю, в мене ще є час подумати. Начальні ось ці моменти, в них майже сенсу говорити, за кого ти будеш грати, немає, адже в будь-який момент, чому я не залишив предмети вдома, я не знаю, але... А що тут торговець забув? Опа. Оця штучка нас цікавить. Дуже цікавить. Так, треба, блять, завалити слимака, тому що він нам може заважати занадто сильно. Він мог нас скинути зараз, і ми б померли. Але він це не зробив. Тому що немощ. О, шипований браслет вітру. Ми будемо його використовувати замість ось цієї штучки. До речі, ми вже можемо зробити файний аксесуар, якщо знайдемо черевички Гермеса. Було б непогано. Будемо. Що ми викинемо? Сокиру викинемо.
<gasps> На що впав? Сюди! Йоу! Це просто капець, один фарм. Оце що таке? А це, мабуть, якийсь новий біом, про який я не знаю. Так, це щось... Ого, щось дуже, дуже... Алігатор! Крокодил! Нічого собі! Схоже на якусь багнюку, якщо чесно. А, я так розумію, якщо я стрибну в цю воду, я <laughs> відразу помру, тому що вона виглядає дуже небезпечною. Наприклад, бульбашки подають видимість цього. Я був правий. Так, вода не наносить шкоду, і це вже край світу. Ага. Ай,
2,000 years later.
для вас пройшло декілька секунд, для мене декілька годин. Тепер я бодрий, не сонний. Сталася така ситуація, я так-то взагалі нічого не знаю про Calamity, тому я попросив допомоги в телеграм-каналі і Discord-сервері. Попросив дати декілька порад. Просто Степан пише, що перший бос зазвичай це пустинний біч. Але щоб його призвати, треба медальйон. І в мене він був до одного моменту. Потім, коли я вирішив проблему з крашами, вони кудись пропали. Я не знаю куди, і не тільки медальйон, і ще декілька предметів. Я взагалі все залишав ось тут в скрині, але немає скрині і немає предметів. Я створив ще одного тестового персонажа, через якого виклав ось ці всі мішечки. Давайте заново їх заюзаємо. Ось цей медальйон, до речі. Пустельний медальйон. А, я тут подивився крафти. Взагалі на ковадлі за допомогою вольфрамових обломків і енергетичного ядра можна зробити собі броню. Вольфрамовий піджак, вольфрамову шляпу з окулярами і вольфрамові штани. Це, так розумію, тут полегшили систему предметів з класичної терарії, тобто можна скрафтити там. Я бачив не лише жезл іскри, я бачив ще декілька якихось предметів, які взагалі не крафтяться в звичайній терарії. Але тут їх скрафтити можна, ну типу скрафтити жезл іскріння так просто. Але в цьому немає сенсу, тому що в мене топазовий посох. Також перед битвою з пустинним бічем порадили зробити або знайти. Але я здивований, що можна зробити бурю в банці, хмаринку в банці. Як і робити хз? Ну, якщо чесно, моя логіка підказує, що можна просто піти, здобути кусочок хмаринки і засунути його в банку. І буде хмаринка в банці. О, що? Як ти зайшов сюди? Так, треба залутати той будиночок. Глянути, що там. Знов нічого цікавого, да? Арена буде бюджетна. Оце вся арена, тому що я забув взяти сокиру, я забув взяти дерево. Тому не будемо западати. А 6000 хп все-на-все. Ну да, ізячний бос. Ізячний бос, по факту. Правда, чуть не здох.
Коротше, склалась така ситуація. Матеріали на нову сокиру то в мене були, а дерева то в мене не було. Я все витратив. До речі, гроші автоматично відправляються в монетницю, навіть якщо я туди їх не ложу. Де ти береш гроші? В тумбочки. Що це? Гідроїд. Ого! Йоу! Він десь достав. Достав. Так, а я до нього не дістану, якщо так стрілятиму. А, нормально, він впав. <laughs> Лашок, блядь. Ну, ми так тоді запустимо.
И восстали машины из пепла ядер.
Що? Він піднімається, нормально? Нет! Я не дістану до нього з лука. Доведеться стріляти з цього, з посоха. Все, пропав? Так що, призиваємо тоді, а бафаємо з грейпфрутом, наприклад, зіллям регенерації. Та й викликаємо, що нам. Нічого страшного. Можна тепер просто закидувати гранатками. Спробувати, як мінімум. В принципі, він ізічний, начебто. Так, ну добре, ще встигну з ним розібратися. Давайте юзанем зілля гравітації. Може, знайду якусь хмаринку, а в хмаринці меч. І це не той домик, який мені треба, кстати. Що це? Що це за ядро? І ще одне. Це літаючі острови, типу, якісь? <gasps> Меч! Зачарований меч! Так, кулька. Повітряна кулька тут. До речі, коли я юзаю ульту, вилітає відразу три меча магічних. А коли просто б'ю, то один. Так, надіюсь, ця битва буде ідеальною. Я нарешті його переможу. Головне це від його ривків тікати. З іншим, в принципі, впоратись не складно. От зараз буде ривок. Угу. Ульта, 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 ульта. Так, психує, психує, нормально. Це друга стадія якась в нього, мабуть, буде. Ага, він пришвидшився, нормально. Оце головне дефать. Головне оце дефать. Тупо тікати від цих його різких атак. Отаких! Ух. Нормально, нормально. Так, знову атака. Різка! Що відбулося? Я завалив? Ура! Так, що це? О! Вольвовий якийсь етот безстрашний, можна кіпірувати. Під пустелею є загублене море. Там молюск спавниться якийсь. Кажуть, під пустелею, ну і чи йдемо сюди, чи що. О-о-о, це походу той самий світ. Гігантський молюск. Опа! Де він? Десь тут.
А що я зробив? Чого він призвався? Я не бачу. А де він? Да. Так, що ж, на цьому, в принципі, все. Ось така ознайомча серія вийшла. Я дуже багато чого досліджував. Ні. <laughs> Хочу дізнаватися, що як працює, що для чого, куди, як, що змінилося. Що я взагалі тепер можу робити аксесуари. Буду розбиратись, також попрошу вас дати мені дуже корисні поради, а також, можливо, не дуже, просто в цілому <laughs> поради. Наступний бос буде, мабуть, ось цей молюск, в нього там небагато хп було, в нього там наче 2000 було, вже не пам'ятаю. Дякую просто, Степан, за твою пораду в моєму телеграм-каналі. Що ж, буду розбиратись. На цьому все. До зустрічі.